Тьютор.
Принеси, умовно, да?
Да.
От, або це якась така, не знаю, ну, не цінувалася посада 100%. А тьютер, да, це прикольно. Нам сказали, що ми повноправні члени освітнього процесу, освітньо-формаційного.
Угу.
І умовно у нас є освітній і формаційний процес. За освітні академічні знання відповідає вчитель, а за атмосферу в класі, за формування дітей як особистості, щоб вони там всюди встигали на уроки, щоб вони там призвикали до самостійності якоїсь, щоб у них завжди була там канцелярія під рукою, конфлікти розв'язували ми, емоції, якщо на уроці не може контролювати емоції, він там сидить в кінці класу плаче.
Угу. Угу.
От, вчитель не може там зупинити урок і там 30 хвилин заспокоювати дитину, якщо їй потрібно 30 хвилин.
Угу.
Вчитель теж може вивести дитину там з класу, проговорити, заземлити її, випити чаю, от, і все таке інше. І постановка цілей теж є таким основним пріоритетом для роботи тьютера, тобто, щоб дитина навіть в початковій школі розвивала якесь рефлексивне мислення і вміла ставити якісь цілі.
Угу. Угу.
Оце такі основні моменти. Я, тобто, як коуч, тільки для маленьких, да?
Коротше, да. Угу. Так.
Ну, звичайно, трошечки споплюжене це слово коуч, таким недоекспертом.